Перше враження в мене було від музею, тому що я приїхала раніше і погуляла по Хмельницьку і зайшла в музей, подивилась дві чудові виставки, і рівень музейний дуже високий. І друге враження від цієї неймовірної природи і краси краю дійсно чудово. Культура надважлива в цей час, тому що я от спостерігаю, наскільки цікаво художники змінились, наскільки вони підняли свій рівень серйозністю цієї ситуації, яка в країні. І реально ми також воюємо, також дуже багато акцій, які перераховують гроші на ЗСУ. І художники акумулювали багато сил і за кордоном, і в країні на боротьбу і на опір. Мене саму здивувало, що у мене було якесь особливе натхнення. Я думала, що взагалі не буду працювати. А я навпаки зробила нову серію і виставку серйозну і дуже філософську. І натхненню війна не завадила, завадила багато реалізації всяких задумів. Не можна порівнювати свободу і анархію, а можна порівняти свободу і несвободу, як я думаю. <laughs> Тому людина повинна бути культурною, вихованою, інтелігентною. Вона відповідає, відповідно, я вільна людина, але я вихована так, що ти повинен жити, щоб не заважати свободі іншої людини. Ну, я абсолютно вільна в своїй творчості, особливо в живопису, тому що я там працюю на замовлення багато, як монументаліст, роблю вітражі, розписи. І десь я враховую там думку архітектора і замовника, безумовно. А в живопису я висловлюю свою особисту думку, не оглядаючись ні на кого. Це ми цю фразу ми перевірили на війні. <laughs> І особливо це стосується матеріального, ти повинен бути готовий позбутися чого завгодно, але дуже серце болить за близьких. Заради власної нічого, а заради свободи України багато що. Ну, я би взагалі не вводила таких понять, як шароварщина, а особливо байкатарщина. Є талант, а є бездарність. <laughs> Тому або хороший художник, або поганий. Здавалось би, якась така тема, і якщо так словами описати, ось ця тема виконана, там, наприклад, Колажі з вишивкою поєднання. А виявляється, що це геніальні художники, роботи вражають просто дуже сильно. Тому це залежить від людини, від рівня художника, від його мислення, тому що є багато кон'юнктури, кон'юнктуру не роблять генії. А дуже талановитих художників багато, реально багато. Я вибрала таку тему шрами. Тобто людина може бути вільною тільки коли вона жива, <laughs> бо мертвим свобода не потрібна. І тому ми платимо рубцями і шрамами за свої сміливі дії. І тому <clears throat> я малюю от в одній, наприклад, роботі це поранення людини, яка її отримала в Ірпіні, і півроку лежала в госпіталі, і на тлі його цих шрамів ростуть квіти, які він посадив у себе в саду. І я питала, що він от любить більш за все. Він каже, красиві квіти.